Сміттєвий бак на поготові. Під Тернопільським міськрайонним судом палають шини. Правий сектор Тернопільщини та інші громадські організації прийшли сьогодні захистити активістів, які шістнадцятого січня викинули кременецьких суддів у смітник.
Суддя Кременецького районного суду Варневич прийняла рішення, відповідно до якого звільнила від кримінальної відповідальності екс-мера міста Почаєва Олега Іванюка. Причому під час судового засідання було встановлено, що він підробляв документацію про те, що він вилучив з власності міста чотири з половиною гектарі землі, які передав у користування іншим особам, змінив цільове призначення і таким чином в кінцевому варіанті вартість землі, вартість збитків, на яку він наніс місту, становила близько двох цілих восьми мільйонів гривень.
Люди зайшли до тої судді після того, як вона м, оправдала відвертого корупціонера. Там вже додавили навіть до того, що міліція порушила справу, довела її до суду. Ну, і він собі в суді порішав, я гарантую, що не задякую. Він в суді собі питання порішав, не знаю, як там вони собі домовилися, це е, у них спитають там на горі, але він це питання порішав. Суддя замість того, щоб, е, скажімо, тоді, коли до неї прийшли люди, аби виправдатися або хоча б якось згладити обстановку, вона ще почала хаміти людям, вона почала розказувати, що представники е, міліції мають вивезти всіх.
Проти активістів, які викидали суддів в смітник, розпочали кримінальні провадження. Одного з чоловіків вже посадили під цілодобовий домашній арешт до двадцятого березня. Над іншим сьогодні мало б відбутися судове засідання в Тернопільському міськрайонному суді. Чоловікам загрожує ув'язнення до шести років. А винні у зловживаннях із землею в Кременецькому районі, кажуть активісти, не покарані.
Екс-мер на даний час сидить вдома, тому що він просто не встиг забрати закордонний паспорт. Тому що в п'ятницю, коли відбувалися акції біля суду, Тернопільська обласна прокуратура змушена була все-таки подати офіційний, офіційну апеляцію в суд на рішення пані Варневич. Тобто, очевидно, якби не було б цієї акції, то прокуратура спокійно собі це все пропустила. Ну, а сама суддя спокійно працює на роботі, за кілька днів вона пішла собі на лікарняний.
В цей час, коли наші хлопці е, щодня гинуть, коли кожного дня в нас похорони, нам дуже неприємно робити якісь різкі речі, якісь різкі кроки, але я хочу, щоб вся громада знала і розуміла, що без цих кроків спочатку посадять когось з правого сектору, потім посадять когось з якоїсь іншої організації, потім будуть садити все так, як раніше було до Майдану. Тому що сьогодні один, завтра другий, це просто репетиції.
Судове засідання щодо активіста правого сектору перенесли на вівторок. Активісти з вимогами закрити кримінальні провадження проти народних люстраторів пішли під обласну прокуратуру. Там також палали шини і стояв сміттєвий бак.